Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми відзначаємо чудову подію – день народження нашої дорогої Євочки. Давайте поаплодуємо на честь іменинниці. Поаплодуємо. Скажіть, Єва, ви відчуваєте себе більш дорослою? Єва, так?
Так.
Що змінилося у вашому житті за минулий рік? На скільки сантиметрів ви підросли за минулий рік, Єва?
Бутылочка.
Добре. Чудово. Я думаю, всім телеглядачам дуже цікаво, хто всі ці люди в нашій студії. Представте, будь ласка, ваших гостей.
Это Максимюсик, это Тянюсик, это Игрусик, а это Богданюсик.
Дуже добре. Шановні гості, давайте згадаємо, коли і як кожен з нас познайомився з іменинницею. Особисто я, наприклад, сьогодні вранці. Ось така історія. А ви, гості, звідки знаєте нашу іменинницю? Богдан. Звідки ви знаєте нашу іменинницю? Бери мікрофон в ручки.
Я не помню.
Не пам'ятаєш?
Давай.
Мабуть, дуже давно.
Тому що я родной брат.
Рідний? Добре, дякую.
Мене з нею познайомили мої батьки.
Добре.
Ми з Євою познайомились на вулиці.
Добре, дякую. Єва, скажіть, а ви добре знаєте своїх гостей? Добре знаєте гостей своїх?
Да.
Так? А бажаєте перевірити, наскільки добре вони знають вас?
Да.
Єва, Єва. Дуже добре. Тоді я пропоную зіграти в ігру «Вірю, не вірю». Я буду ставити вам запитання про нашу іменинницю, а ви, шановні гості, будете відповідати «вірю» або «не вірю». Отже, вперед. Ви вірите, що іменинниця любить собак більше, ніж кішок?
Ні.
Це правда, Єва? Так? Добре. А чому?
Потому что я ненавижу кошек и собак.
Добре. Ви вірите, що іменинниця мріє стати ветеринаром?
Да.
Ні.
Це правда, ні? А ким ви мрієте стати?
Я доктором, какой ищет.
Доктор это и есть ветеринар.
Ви мрієте лікувати людей, так?
Да.
Добре. А ви вірите, що Єву розшукує міліція?
Ні.
Ви вірите, що Єва стане президентом?
Ні.
Єва, ви помріяли стати президентом? Ні? Добре. Наша передача завершується. І тепер, шановні гості, давайте всі разом привітаємо нашу іменинницю піснею. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Єва. Happy birthday to you.
Є, закончилось. Yes.